Ще раз добренький день. Закриваю асорті своє ще но зараз. Слухайте, я сьогодні не можу не знімати нічого, не говорити. Це страшне, що, коротше, в нас в країні, що наробили цієї ночі, непотреби. От, оце, думаю, покажу вам. А потім вже завтра, як буду винімати з підручників. Дивіться, я навіть сьогодні їсти не готувала собі. Оце зараз в мене буде отака вечеря. О, отаке о. Тому що і їсти не хочеться, і нічого. Закривати я буду, дивіться, е, тут стоїть сіль, цукор і лимонна кислота. Оцету не даю. Але ви за мною не повторяйте, але якщо хочете давати оцет, то ви м, правильно знайдіть, е, правильно знайдіть, щоб це є, щоб правильно було, щоб вам не постріляло і щоб багато не дали. Бачите, це з бурячком. От, е, хай ну я вже залю ос- останній раз, то воно буде красиве, красиве і смачненьке асорті. Тут по пару помідорок. О, теж капуста, цвітна капуста. Фу, добренько. На цьому все, бо дуже важко, дуже важко. Говорити неможливо. Всім гарного дня, всім миру, всім всього найкращого. Бідні люди, прямо бідні люди, за що вони страдають?